Вітаю на Першому Подільському. Підліток був залучений до схеми незаконного перетину кордону. Президент присвоїв звання Героя України захиснику із Шепетівки. За минулу добу на Хмельниччині сталося 15 ДТП. В одній із них травмувалася 48-річна хмельничанка. На Кам'янеччині горів будинок культури. Маю 5 хвилин на головне. Прикордонники викрили схему незаконного виїзду із країни за участі підлітка. Канал нелегального переправлення громадян України призовного віку через українсько-угорський кордон викрили на Закарпатті. Одним із співучасників виявився неповнолітній. Інший затриманий – 35-річний житель Закарпаття. Підліток повинен був стежити за прилеглою до кордону місцевістю або ж за необхідності супроводжувати так званих клієнтів до держкордону. У Закарпаття правоохоронці вилучили 6 тисяч доларів від незаконної оборудки. Йому оголосили підозру. У випадку доведення вини переправнику загрожує від 7 до 9 років в'язниці. Сьогодні відбудеться телефонна розмова президента США із Путіним. За київським часом це станеться в період з 15 до 17 години. За словами речника Кремля Пєскова, таймінг бесіди Трампа із Путіним не обмежується. Він також додав, що є певне розуміння того, якими будуть теми цієї розмови. Він зазначив, що є велика кількість питань, пов'язаних із подальшою нормалізацією двосторонніх відносин щодо українського врегулювання. Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України із орденом «Золота зірка» Олексію Сергійовичу Месю, захиснику із Шепетівщини. Відповідний указ президент підписав 14 березня. Льотчик повітряних сил Збройних сил України Олексій Месь загинув у 2024 році під час відбиття одного із наймасовіших ракетних ударів 26 серпня. Після повномасштабного вторгнення він був одним із тих військових, які лобіювали надання Україні винищувачів F-16. І Олексій був одним із перших, хто пройшов перенавчання на F-16 та застосував американський винищувач проти російських ракет. На прощанні з пілотом у небі над Шепетівкою за військовою традицією пролетіли два винищувачі Міг-29. Вічна слава та шана полеглому герою України. На Кам'янеччині горів будинок культури. 17 березня о 6 ранку до надзвичайників надійшло повідомлення про пожежу у селі Кадиївці Оринської тергромади. На момент прибуття підрозділів ДСНС вогонь охопив 60 квадратних метрів будинку культури. Вогнеборці протягом години ліквідували займання. Наразі причину пожежі встановлюють. Загиблих і травмованих немає.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 933 повідомлення про події та правопорушення, з них 158 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 100 адміністративних протоколів, з них 5 за кермування у нетверезому стані. Правоохоронці зафіксували одну дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження. Деталі розповім згодом, а також зареєстровано 14 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 660 повідомлень від мешканців регіону. У Хмельницькому сталося ДТП, у якій травмувалася 48-річна місцева жителька. Вчора близько 21:50 по вулиці Симона Петлюри 24-річна хмельничанка, керуючи Hyundai, виїхала на тротуарну доріжку і наїхала на жінку. Внаслідок автопригоди пішохідку ушпиталили. Слідчі відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події. Сьогодні, 18 березня, у Хмельницькому надійшло повідомлення про замінування трьох закладів вищої освіти. Про це Суспільне Хмельницький розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. На місці працювали відповідні служби, людей евакуювали. Йдеться про Національний університет, Університет управління і права імені Леоніда Юзькова та Гуманітарну педагогічну академію. Станом на 13:10 інформація про замінування цих закладів не підтвердилася. У поліції наголошують, за хибне повідомлення про замінування передбачена кримінальна відповідальність. Санкція статті – позбавлення волі на строк до 8 років. На цю мить це все, чим встигаємо поділитися. На офіційних сторінках телеканалу ще більш актуальної інформації. Тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського. Бережіть себе. На все добре.